Овни, привіт! Новини для вас з восьмого по чотирнадцяте вересня двадцять п'ятого року. І якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Овні, цей розклад для вас. Карта вибору у вас і карта вільності, звільнюється якась енергія, звільніть якусь енергію, не тримайте в собі. Так, карта вибору вам говорить оракул, що ви стоїте на перехресті, яким шляхом вам рухатися далі. Будете відчувати, що ви на перехресті. Ви зараз відчуваєте, що вам потрібно зробити вибір. Цей вибір змінить ваше життя, тому обдумайте все і прийміть рішення, куди вам рухатися далі. Перед вами три дороги. Можливо, три напрямки або три варіанти ви будете вибирати. І у вас карта вільності. Звільнюється, овни, у вас енергія. Відкрийся Всесвіту і всім людям. Не бійся показати свою слабкість або те, що в тебе всередині. Не тримайте свої почуття під контролем. Якщо вам хочеться щось сказати, скажіть. Звільніться, і вам стане легше. Ну що, можливо, ви тримаєте якісь емоції під контролем, хочете щось комусь сказати, можливо. Але ви контролюєте себе і стримуєте себе, контролюєте, не показуєте свої емоції комусь або свої почуття комусь. І вам оракул говорить, щоб ви звільнилися і показали <laughs> свої почуття. Давайте подивимося, які ж у вас будуть емоції на цьому тижні. У вас о, тут, тут, тут карта злості і невизначеність. Ось ваш вибір. Підтвердження іде, іде синхронізація оракулів. <laughs> У вас злість. Ну що, захочеться точно комусь висказати, звільнитися, так? Висказати комусь щось, показати, де раки зимують, ні. Ой, емоції вас будуть зашкалювати на цьому тижні, у мене відчуття, овни. І у вас невизначеність, те, що вам вони одинакові. Ось це звільнення, і у вас от оракул вам говорить про карта вибору, ви на перехресті. Що там, що там, у вас одинаково йде синхронізація, вам потрібно а, зробити вибір, вам потрібно прийняти рішення, ви на виборі стоїте. На... Я не відчуваю, що ви би це зробили, но ви, тобто, щоб рішення ви вже прийняли, овни, на цьому тижні, но відчуття, що ви стоїте просто перед вибором, і ви розумієте, що вам потрібно щось вибирати, щось у вас перед вибором ставить, що так, як далі, ну, не може бути, потрібно вже щось вибирати. В людях, в роботі, в реалізації, в напрямку, з житлом, з переміщенням, з будь-чим. Тобто ви будете стояти перед вибором. Так, овни, ну що, але все-таки у вас є злість <laughs> і звільнення енергії. Давайте дивитися, які ж події у вас будуть відбуватися на цьому тижні для овнів. Які ж події? Початок тижня. Туз мечів, рішення, ясність, чіткість, зрозумілість. Туз мечів – це ясно, коли людині все ясно, що вона хоче і як далі буде. З чим це пов'язано? З десятком мечів. Ви розумієте, що вам потрібно, де поставити крапку. З чим закінчити? І колесо фортуни. Для того, щоб все змінилося. Ви хочете змін, ви хочете покінчити з чимось, чи старим образ, способом життя, чи з роботою старою, і, е, чи в стосунках, будь-в чому ви розумієте, що треба поставити крапку для того, щоб відкрилося щось нове. А вас манить щось нове, колесо фортуни, колесо, принаймні, крутиться в дві сторони, але це однозначно зміна. Середина тижня, сила, енергія лева у вас тут приходить. Так, з чим це пов'язано? У вас це пов'язано з королем жезлів, це ваша іпостась, і дьяволом. М-м, енергія Козерога. Лев, вогонь і Козеріг. Супер! У вас є, якщо ви чоловік овен, у вас є внутрішній вогонь, ви прям сильно бажаєте, і тут вас дьявол щось тримає однозначно. Під контролем є якась залежність до людини, до обставин, до токсичності, до будь-чого. Є якась залежність. І причому ви розумієте, що це є сильна залежність. Ви можете бути залежними від будь-чого, але ви розумієте, що тут є сильна залежність. Кінець тижня, трійка пентаклів. В когось трикутник, в когось робоче питання. <coughs> Вибачте. З чим це пов'язано, трійка пентаклів? Королева пентаклів, жінка знаку земля. Ви може мати, якщо ви жінка, ви можете мати е, знак землі в карті, і п'ятірка кубків йде розчарування. Можливо, у вас є трикутник з жіночою енергією знаку земля. Якщо у вас є, йде розчарування і відчуття втрати, і депресивний стан. Якщо це по робочих питаннях і ви жінка овен, то однозначно тут ви хочете реалізувати себе, якийсь новий колектив, нова робота, або просто взаємодіяти з багатьма людьми, але там іде розчарування, там якісь неоправдані надії. Можливо, ви розраховували, що та людина чи допоможе, чи ви будете з нею воз'єднуватися, чи зможете з нею контактувати, щось розпочати, якийсь проект. Там якісь неоправдані надії, там щось не так, як ви планували. Не виходить.
Загальна енергія тижня ваша і основна подія, в чому ви? Ви в дев'ятці пентаклів. Супер, це енергія сингл, коли ви вкладаєте в себе ресурс для того, щоб відчути стабільність, радість і незалежність. Можливо, будете купляти щось для себе, вкладати в себе, тобто, щоб відчути себе незалежною і гармонійною енергією. Це як чоловіки, так і жінки. Якщо ви чоловік, у вас може бути така жіноча енергія у вашому житті, незалежна, молода і дуже красива. Це, це не тільки стабільність, це ще й гарно себе відчувати і показувати Всесвіту, демонструвати свою красу. Давайте дивитися, що у вас тут за рішення. Туз мечів. Що у вас тут за ясність? Стосовно чого у вас тут неясність приходить? Місяць, енергія риб. Там, де ви були не впевнені, там, де, можливо, не могли щось зрозуміти. П'ятірка жезлів, конфлікт, конфлікт. Може бути проявлений конфлікт, а може бути і внутрішній ваш конфлікт, де ви не впевнені і дуже багато маєте сумніви. І тут знову приходить дев'ятка пентаклів, жінка сингл або взагалі енергія сингл. І тут відчуття, що є рішення, чіткість, ясність, зрозумілість про якусь оцю муть незрозумілу, про конфлікт. Можливо, через конфлікт ви будете прояснювати, можливо, вечірній конфлікт, або з енергією риб ви будете тут прояснювати. І про, про незалежність, про те, що, можливо, хтось вже не в парі. І тут знову п'ятірка, тут знову п'ятірка, те, що у вас в кінці якесь є йде розчарування і невпевненість, втрата. Через конфлікт, можливо, будете тут прояснювати і вносити корективи, і виносити своє рішення. Тут хочеться прояснити. Ну, все через конфлікт, ясність приходить через конфлікт. Десятка мечів. Що ж у вас тут закінчується? З чим ви тут покінчуєте? Де ви тут ставите крапку? Десятка – це в кінець. Все. Щось закінчилося. Десь ставиться крапка. Сонце, енергія лева, і тут іде дітей і прояснення, обнулення ситуації, новий початок і рицар жезлів, несерйозна енергія. Можливо, ви покінчуєте тут несерйозно себе ставити. Ну, проявляти, я маю на увазі. Тобто ви стаєте більш серйозними. Ви тут е, розумієте, знаходите, вам страшно, ви розумієте, що так далі не може бути, і вам потрібно починати з чистого листка і проявляти себе серйозними.
Тобто сідати вже в короля жезлів, якщо особливо ви чоловік. А, хочете це тут змінити через колесо фортуни. Свою, можливо, поведінку, можливо, ви проявляли себе, ось проявляли себе як шут, тобто проявляли себе як блазень, як несерйозна енергія, ви хочете з цим покінчити раз і назавжди. Тут також через конфлікт може е, м, прояснення бути і обнулитися ситуація, закінчитися з якимось рицарем жезлів. Давайте дивитися, що ж тут колесо фортуни робить, що ж тут за зміни, в чому ці зміни, що тут міняється. У мене відчуття комунікація. Через комунікацію йдуть зміни. Якщо ви тут змінюєтеся і хочете більш серйозно ставитися до людини, покінчити з якоюсь історією своїх, наприклад, там несерйозних ставлень або несерйозних стосунків, або несерйозного поводження. Тут іде комунікація з картою дітей, картою минулого, картою споріднених душ і раптово причому. Неочікувано тут може людина вам щось сказати, вийти на комунікацію, і є бажання тут все змінити, тому що щось людина тут осознала. Рішення тут якесь скаже однозначно. Ви це скажете, чи по відношенню до вас це буде сказано? Кожного буде по-різному, але раптова неочікувана якась комунікація, яка змінить це з картою дітей або з картою а, минулого спорідненими душ, душами у вас це відбувається. Ну, вона буде через конфлікт. Можливо, вечірня. А чому місяць? Ну, тому що відчуття втрати вам дуже когось не вистачає. А чому п'ятірка жезлів? Що за конфлікт? Проя... Проявиться людина у вашу сторону однозначно на конфлікт. Ви можете тут висказати людині, але тут людина, енергія якась повертається. Можливо, з якою вже все закінчилося. Вона вийде на прояснення. Раптово і щось вам скаже, що ви навіть не очікували, що, що щось змінилося, або в той людини змінилося, або у вас щось змінилося дуже багато в житті.
Або скаже вам, що все міняє між вами. Також може бути. Сила, енергія лева, у вас є внутрішня сила, тут є ще король жезлів, якщо ви чоловік, або у вас є, можливо, стосунки з чоловіком знаку вогонь. Тут приходить королева пентаклів, жінка знаку земля, вона у вас тут є. Королева кубків, жіноча енергія знаку води і паж жезлів. Тут іде дві жіночі енергії, і між ними йде комунікація. Можливо, у вас є прив'язка до, і ви комунікуєте, якщо ви чоловік, король жезлів, ви можете комунікувати з двома жіночими тут енергіями і відчувати якусь свою силу. Ну, тут є якась прив'язка, однозначно. Якщо ви жінка, ви можете тут комунікувати з жіночою якоюсь енергією, наприклад, знаку вода або знаку земля. Це може бути і знак води, і знак землі. Йде комунікація, і ви відчуваєте якусь свою перевагу і силу, і вам... Ну, я не бачу настороженості в цій комунікації. Давайте подивимося, король жезлів, що тут робить чоловік. Тут є пристрасть до чоловіка, однозначно. У цього чоловіка, якщо ви чоловік овен, у вас є пристрасть. Туз кубків, є дуже багато почуттів. Добрий день. Трійка мечів, розбите серце. Якщо ви жінка, у вас є тут, можливо, через трикутник, є розбите серце. Ну, є дуже багато пристрасті. Дивіться, тут три тузи. Е, верніше, два тузи і розбите серце. Е, два тузи в пристрасть і в почуття, але є розбите серце. У цього чоловіка, якщо ви чоловік овен, це у вас, можливо, через те, що є ще якась жіноча енергія. Або, е, якщо ви жінка, то у вас цей чоловік розбиває вам серце. У вас є сильна пристрасть, дуже багато почуттів, но є розбите серце, є біль. І дьявол чому? Що за прив'язка токсична? Маленькі можливості. Король кубків, тут ще одна чоловіча іпостась, або в карті у людини є. Може тут якийсь чотирикутник навіть може програтися, або просто в карті ці всі люди енергії є. Тут бажання покинути цю ситуацію, покинути ту прив'язку. Ви розумієте, що вас тримає. Ви розумієте, що це токсичні стосунки, що це токсична прив'язка. Но вас там дьявол тримає. Там стрес.
Чим вона вам тут слугує? Розбирайтеся. Пристрасть є, почуття є, но є біль. Людина зробила, чоловіча енергія, зробила боляче жіночій, або це чоловіча енергія, яка страждає, бо зробила боляче комусь. Дьявол. Повернутися, виправити, заслужити. Тут все говориться, королева жезлів. Тут є пара, король і королева жезлів. Тут є пара однозначно. Людей, які дзеркало, люди, які одинакові. І чим ця історія з дьяволом закінчиться? Двійкою кубків. Пара є, двійка кубків, стосунки є, люди тягне один до одного по дьяволу. І неможливість дуже не вистачає один одного людям. Трійка пентаклів. Якщо тут трикутник, давайте дивитися, що тут трійка пентаклів робить. Що у вас тут в кінці тижня? Вісімка. Ну, тут по робочих питаннях. Бачите, тут зразу вісімка прийшла. Робота, новий колектив, робочий колектив, король жезлів, чоловік знаку вогонь, це ваша іпостась і імператриця. Якщо е, тут стосунки, то тут є однозначно е, три людини в парі, і люди намагаються знайти рішення, люди намагаються повирішувати якісь питання, прикладають дуже багато зусиль, але відчуття чоловіча енергія прикладає більше зусиль до жіночої енергії. Якщо в робочих, якщо це не в стосунках, в робочих питаннях, то тут ви, можливо, працюєте в парі чоловік і жінка, у вас є якийсь, можливо, сімейний якийсь бізнес, або просто ви співпрацюєте з чоловічою енергією або з жіночою енергією. І тут прикладання дуже багато зусиль для того, щоб знайти конструктив і взаємодію, і робочі питання. Ну, я відчуваю тут більше як трикутник, трикутню історію, де є ще хтось у парі і бажання прикласти якісь зусилля, виправити якось цю ситуацію. Королева Пентаклів.
З королевою Пентаклів, ну, якщо тут чоловік тут може вибирати, хто приносить щастя, з ким залишитися, наприклад. Тут десятка пентаклів. З цією жіночою енергією, якщо ви чоловік, вона для вас імператриця, вона має велике для вас значення. Але там трикутник, і потрібно вибирати. Потрібно вибирати між сім'єю, між стабільністю і, наприклад, між тою іншою енергією, як варіант. Якщо це, якщо це в робочих питаннях, то ви тут маєте приймати якісь рішення, жіноча енергія тут приймає рішення стабільності, щастя, куди рухатися, як реалізувати. Можливо, ви відкриваєте творчість або відкриваєте якісь свої справи і взаємодієте з іншими людьми, йдете, наприклад, в бізнес, в самореалізацію. Ну, тут якась є а, чоловіча енергія, яка прикладає, наприклад, або допомагає вам у роботі, яка прикладає е, зусилля з вами. Можливо, допомагає порадами, грошима, роботою фізичною, будь-як. Ну, однозначно, тут є злагоджена якась робота. Ну, вибір тут, якщо ви жіноча енергія, то ви тут стоїте на, на перехресті. П'ятірка кубків, а що ж розчарування? Повішений. Ну, треба подумати. Іде якась пауза. Іде якась пауза. Імператор, ваша іпостась. Тут уже куча народу. Імператор, імператриця, король жезлів, королева пентаклів. А, і тут е, потрібно подумати, іде якесь планування. Планування однозначно у вас іде. Е, дій немає ніяких, тут іде зупинка, розчарування. Потрібно робити вибір. Потрібно робити вибір. Ми на виборі. На виборі ви стоїте. Або в реалізації своїй, в фінансовій, в роботі, або в стосунках однозначно. Іде якась карта вибору. Потрібно зупинитися і все переосмислити, з ким ви хочете залишатися, з ким ви хочете куди рухатися, як себе реалізувати. А що ж ви тут той вам? Угу, понятно. Тут дьявол приходить. Є токсичність. Ось, ось ваша токсичність. Ось ваша токсичність. Однозначно є прив'язка до людини. Однозначно є якісь обставини, якісь вас тримають, зобов'язання. Ем... І чим ця історія завершиться? Давайте подивимося. Токсичне обмеження. Обмеження. Хтось когось може заблокувати, або неможливість зробити вибір. Або людина, є обставини, які на даний момент не дозволяють зробити його, або ви не розумієте як. Дев'ятка пентаклів. Що у вас тут?
Можливо, ви тут не можете зробити вибір на даному етапі, тому що вас тримає. Ви не можете від когось або від чогось ще відмовитися або відділитися. Це можуть бути будь-які зобов'язання. Грошові, можуть бути емоційні, прив'язка емоційна, що до людини тягне, незрозуміло, як неможливо вирватися. Дев'ятка пентаклів. Що у вас тут пов'язане з коштами, з самореалізацією? Давайте подивимося. Колісниця, куди рухатися, і знову ось у вас тут сила з'являється, яка у вас була тут всередині тижня. Приїзд, переїзд, поїздка, машина, можливо, пов'язана, і очікуєте. Можливо, ви очікуєте приїзду якоїсь людини, і є дуже сильне бажання якоїсь молодої енергії, яка би до вас приїхала, наприклад, або переїхала, також може бути. Є також сильне, можливо, бажання кудись відправитися і очікування, щоб відправитися. Но я не бачу тут стресу з цим очікуванням. Є тут просто очікування і сильне бажання. Вам дуже тут когось не вистачає, вам хочеться кудись відправитися. І тут закохані. Енергія близнюків у вас приходить. У вас є однозначно, якщо ви чоловік, є жіноча енергія, яка сингл, яка має велике для вас значення, дуже вам подобається, у вас є сильне бажання, можливо, щоб вона до вас приїхала, і ви її очікуєте. Очікуєте воз'єднання, може бути, з якоюсь енергією. Або якщо ви жінка, ви тут звільняєтеся від чогось, від якихось обставин, стосунків може бути, або взагалі. І ви тут відчуваєте свою силу і колісниці очікуєте якоїсь поїздки, кудись відправитися. І чим ця історія завершиться? Колісницею. Енергія рака, до речі, може бути. Може, ви очікуєте, коли людина до вас приїде, або коли ви до неї відправитеся. Ну, у вас там дуже насторожено, там паттерні поведінки, які постійно раз зразу е, завершуються, і ви не можете ніяк вийти з, знайти вихід з цієї ситуації. Вам потрібно подивитися на цю ситуацію під іншим кутом, мені відчуття. Тому що, да, там потрібно вже якесь остаточне рішення приймати. Остаточне рішення якесь приймати. Тут іде енергія Скорпіона і різкі дії. У мене відчуття, що ви чекаєте, але не, не дієте. Дуже багато щось зважуєте, наважуєтеся, розкачуєтеся.
Ви не, не, не рішучі. У мене відчуття, овни, що ви нерішучі, що ви дуже багато чекаєте, дуже багато коливаєтеся, дуже багато сумніваєтеся і дуже сильно нерішучі. Ви якось стримуєте себе в енергіях, ви не дієте. А тут йде у вас, у вас порада. Потрібно змінювати вже цю енергію, потрібно вже діяти і не чекати, бо ви як починаєте запрягати, у мене відчуття, що ви дуже схильні до очікування і неспішних рішень, щоб не наламати дров. Такий тиждень для вас, овни. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. Гарного тижня і до нових зустрічей!